Доброго раночку. Спішу на роботу. Яка погода класна. Сонечко, морозець. Ну, краса. Вирішила пройтися, подихати свіжим повітрям. Така буде собі кардіо. Тож запрошую, дівчаточка, в мій день. Довгий час я полюбляла ось таку каву, каву Старого Львова, і багато рекомендувала вам її в своїх відео влогових на каналі. Жовто-блакитна така. Цей раз не було жовто-блакитної, взяла ось таку зелененьку суміш зерен арабіки марципану. Це вони недорогі, купувала в Аврора. Легкий такий аромат марципану. Ось, дівчаточка, так що я хочу сказати, вона зовсім перевелася. Я давно її не купувала і не пила. Коли я її взяла, я була розчарована. Вона якось, я намилила своєї амбасадора і цю. Вона по кольору відрізняється, по аромату. Ну, по аромату, звісно, бо тут вона ароматизована. Але маю на увазі, що не чуть там кави взагалі, просто такий ароматизатор. А по смаку вона дуже-дуже слаба. Мабуть, потрібно кинути столову ложку з гіркою на отаку чашку, щоб було більш-менш щось схоже на каву. Перевелася отака кава. І, мабуть, вся. Не купуйте, бо мені говорила знайома, в неї, вона продає каву, підприємець, і говорить, що, говорю, яка в тебе смачна кава, хочу замовити у постачальника, коли замовляла амбасадор. Говорю, ти колись купувала зерна, така віденська кілограмова пачка в Аврорі є, така фіолетово-блакитна і оранжева. Оранжева взагалі негодна, говорить, перевелася. І оця фіолетова теж ніби, в принципі, краща вона по якості. Це я говорю вам за зернову на кілограм в Аврорі. Але я першу чашку випила, не спробувала. Прийшов мій постійний, говорить, клієнт, випив і говорить, що що за каву ти поміняла? Не така. Вона говорить, та та сама, що й була, і вода та сама, все те саме, і цукор з одного мішка. Як то кажуть, ні, не годиться. І тоді стала вона роздивлятись дуже багато пустих зерен. А, в принципі, мабуть, кавомашина бере скільки їй потрібно, і тоді немає тої насиченості. То перестали ми брати ось таку каву, беремо амбасадор. Так, вихолоня вже в мене кава. Зараз вип'ю каву з сирочком. Всім, дівчатка, гарного дня, продуктивного, і буду вдарятися в роботу, далі працювати, прибирати і готувати їсти.
Говорила вам про добриво, нарешті я знайшла. Ось це мені подобається. Чистий лист фірми, було і в Аврора такі ці добрива, добриво універсальне, рідке. Ось я ним користувалася вже раніше, дуже мені подобається. Тут є вітаміни, бурштинова кислота, мікроелементи, макроелементи і амінокислоти. І що мені сподобалось, що це добриво дійсно універсальне. Тут і азот, і фосфор, і калій, і ось такі амінокислоти, і вітаміни. Тож буду, читайте, які мікроелементи, буду користуватися. Вже навіть сьогодні помию вікна і підживлю, підживлю всі свої растіжки, бо це я на тому тижні їх підживлювала чим? Отим біленьким порошечком, що вам показувала. А цей раз оброблю оцим. Там написано, економно воно виходить. Період спокою один ковпачок на два літри води і один-два рази на місяць. Ну, це підживлю цим, бо є в мене такі вже нещасні стоять. Не буду вже чекати, хоча на минулому тижні я й підживлювала, але, думаю, нічого їм не пошкодить. Один ковпачок на два літри води. Пролью всі квіти. Можна й оприскувати. В принципі, пролью, а потім через, мабуть, недільку чи дві оприскую зверху. Бо я їх на тому тижні мила, в принципі, вони ще в мене чистенькі. Ось такі, дівчаточка, справи. Український виробник, що радує. Все, тепер пішла я працювати. Ранок починається з кави. Зараз намилю собі кави, бо закінчилася. Ой, аромат стоїть нереальний. Це справжній такий релакс. Ось така у мене <laughs> такий млинок. Е, кавомолка, чи як її назвати, мрія. Раритетна. Ось така. Буду зараз молоти. Про запас кладу в баночку, бо швидко йде на роботу беру і вдома п'ю, то швидко йде якось кава. Хочеться кави, бо останнім часом ночі безсонні. Ходила на манікюр, дівчатка зробила ось такий. І каже, моя майстер манікюру говорить, що ці ночі останні погано сплю, як Петрик П'яточкін, вже й слоників считала, поки шахедів пересчитаємо, кажу, так, в нас вже в Україні, на жаль, нова своя реальність. Ми не слоників считаємо, а шахедів. Я на Полтавщині, моя область межує з Сумською, ну, з того боку я живу, із з боку півночі, то через нас все це летить. І поки перерахуєш їх, вони вже якось не так, дівчата, й гудуть. Чи вже це нові якісь, чи воно на мороз. Що морози сильні стоять, чотирнадцять, дванадцять, десять, це цілий другий тиждень вже в нас. Якось прохолодно трішки. І вночі, як лягаєш спати, як почнеш, поки їх дійсно не перерахуєш усіх, не заснеш. Тоді просто вже потрібно тобі вставати, а ти такий, як варений. Ось такі. Така краса, погано, що не передається вам аромат. Це нереально смачно. Так, мелю каву, а далі не знаю що. Вихідний, в'язаннячко. В'язання і такі справи домашні. Он там далеко Назар з дітьми гуляє. Я не бачу, що знімаю, сонце світе, вийшли на льодянку. Я така задоволена, що вони нарешті цієї зими покатаються. Це наші розваги дитинства. У нас льодянок не було, ну теж приходили обмерзші в снігу. То якось так задоволена, що вони гуляють на свіжому повітрі. Прийде, буде апетит. Новенька, я вже сказала, йду в магазин. І що? Ну, як завжди, по вихідних прибирання. І обратно знову буду готувати бите скло, дівчат. Ну, вже показувати вам його не буду. Вже вчора купила желе, вишню і ківі. І буду робити таке саме. Вершки ще є. Нас пригостили вершками. Була в мене літрова бутилка, то я користуюся задоволенням. Вершки розбавляю кипяченою водою трішки економніше, бо жирне. Ось так. І не так кисле, з, не таке кисле, з сметаною кисліше. Все, все зроблено, тепер можна за в'язання. Я вам зараз буду займатися в'язанням, умощуватися. Ну, спочатку вам синочок пограє трішки. Він, я його зараз зазніму, він тихенько собі там грає, я вам трішки зазніму.
<laughs> Я тебе знімаю, а вас знімає прихована камера.
Всім привіт.
Всім привіт. А я вже втомилася, вже вечір. Слухаю акомпанементи Назара, він мені акомпонує, я відпочиваю. Якось заморилася за свій вихідний, багато роботи зроблено, приготовлена їжа, випічка, прибрато, знято відео на рукодільний канал. Якось так вихідний пройшов. Ось прийде син, потрібно попросити його, хай насипе нашим пташкам зерна, бо немає вже. А я буду прощатися з вами в цьому влозі, дівчатка, невеличкому, просто таке невеличке включення, щоб просувати канал, поки ще зима, поки немає нічого такого інформативного. А весна буде, літо, будемо ще й рецепти, буде, буде багато цікавого на каналі, то залишайтеся, хто заходить в гості, підписуйтесь, будь ласка. Щиро дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, це для мене дуже-дуже важливо. Бо не хочу мішати це все на рукодільному каналі, то канал цей окремо. Традиційно я вас міцно обіймаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.